Простір для читання, який віднедавна став пунктом незламності. У місті розширюють мережу локацій, де можна перечекати час, коли вдома немає тепла та світла.
Є чайники, є попити гарячого чаю можна буде, є ліки, якщо, не дай Боже, комусь стане зле. Є пледи, можна укритися. І взагалі в такій дуже комфортній обстановці посидіти, переждати негоду чи виключення світла.
Вінничанка Тетяна прийшла в пункт незламності зловити мережу та попрацювати, адже в квартирі вже декілька годин як відключили світло. І з такою проблемою стикається кожен другий відвідувач пункту.
Найбільша послуга, якою користуються наші відвідувачі, це зарядка гаджетів. І скористатись люди дуже просять Wi-Fi.
Про те, що тут мережа точно доступна, Тетяна дізналася з інтерактивної карти, яку запустили у Вінниці.
Тут дуже інформативна ця карта, тому що саме в бібліотеці, ну, яку я знайшла на карті, тут мені потрібен Wi-Fi, тут він є, і я можу попрацювати спокійно.
На мапі позначили не лише пункти незламності, а й звичайні пункти обігрівання. Тут є школи, бібліотеки, заклади спорту та культури, торгові центри, намети від ДСНС та Карлсруе, а також будинки, в яких облаштували найпростіші укриття.
Кожним разом там будуть збільшуватися або об'єм даних, або їх точність і інформативність.
До того ж на мапу наноситимуть нові позначки та оновлюватимуть вже існуючу інформацію, як от про графік роботи.
Більшість наших центрів будуть працювати цілодобово, але якщо будуть якісь зміни по зміні адреси або зміні графіка, або перенесенні точки обігріву з одного приміщення на більш зручне, там будуть відповідні відмітки. Саме головне про те, функціонує воно чи не функціонує і по якому графіку.
Розробники переконані, така мапа значно полегшить пошуки необхідного пункту обігрівання. Посилання на онлайн-карту доступне на сайті міськради.